Під час контрнаступу влітку 2023 року його GoPro зафіксувала бій на одній з позицій на запорізькому напрямку. Тоді він тривав 19 годин. Саме цьому присвячений документальний фільм режисера, а нині військовослужбовця Збройних сил України Олега Сенцова, що має назву «Реал».
А стрічка про війну, такою вона і є, без прикрас, без фальшивого героїзму.
Відсутність постановочних кадрів, декорацій та акторів. У цьому унікальність реалу. Усі учасники фільму – бійці 47-ї окремої механізованої бригади «Магура».
Я їх чув, намагався допомогти якось, але не знав, що я не можу до них дійти, тому що ну, ні я до них, ні вони до мене. І оце було саме важко розуміти, що десь десь там вбира, вмивають твої, вмирають твої хлопці.
Я цю дату е, на все життя запам'ятаю. Це 17.06.23.
Не було можливості ні евакуації, ні доставки нам БК. Е, У нас було повне оточення на 360.
І вони кожні десь хвилин 30-40 просто говорили в радійку, що ми живі, нам потрібна евакуація. І це через те, що це неможливо буде зроб- було зробити, там також в тій машині загинули люди.
17 червня 2023 року на позиції «Реал» загинуло 19 військовослужбовців. Ще троє досі вважаються зниклими безвісти.